Надійшла.
Від кого?
А, від сусідів.
Гарсевич Емілії Іванівни. Хто таке?
Сусіди не хочуть сваритися, битися.
Доброго дня.
Доброго дня. І тут ще дід, що відійшов, приходив старший. І старші люди, що незаконно є викопаний рів. Кошти виділені, і вони, то є кінцева.
Щоб ви прекрасно розуміли, що тут відбувається.
Приїжджають, приїжджають до водокачки викачувати воду наверх.
Тут відбувається очистка дренажних систем, старих очистка дренажних систем. І старі дренажні системи йшли, бачите, от кудою. От тудою, от, йшла стара дренажна система.
Угу.
Тут був загально такий доступ до водоймища, щоб люди могли, звичайно, собі заходити і так далі. Е, ініціатором прокопування того рова був той громадянин сусід, не знаю, як його фамілія.
Лозовий.
Він прокопав, е, ну просто взяв, захопив кусок землі і прокопав от сюдою рів. Хоча він мав йти от тудою. От.
Угу.
Стара дренажна система.
Отам видно, де, де старий рів що є, бачите там?
Він вам щось пояснював? Нічого його не питали?
Де є.
Сільський голова приїхав, я нічого йому не можу сказати.
Бо він депутат.
Він є депутат, йому можна все, йому завтра можна півбуга відтяпати. Так що
А тут приїжджають привезли викачувати воду, автобус дре. І, і, і робочих привозить, бо, бо тут все затоплює. О. І нема навіть де як тут розвернутися.
тут було просто-напросто.
Ясно. Ви пояснення будете давати письмові?
Ну хто тут, як воно було, що воно було, ви е, опитайте тих людей, які того
Та, які
Правильно.
попитають.
проживають.
На даний час е, ми питаємо.
Так. Я заявник є.
Ви заявник.
Так.
То ви будете давати пояснення?
Ні, пояснення будуть давати ті, хто тут і
Ті, хто тут
Чекайте, я питаюся вас.
проживає, знає, володіє ситуацією.
проживає. Ті, хто проживає тут. Я просто повідомив вас, що сталося така фігня.
Ясно. Ага, зрозуміло.
Так.
Добре.
А ви вже беріть, опитуйте тих, хто тут е, проживає біля того рова, як воно купалося, що воно купалося. Ті, хто тут проживає збоку, хто купав тут. Стоїть екскаватор е, з того, з очисних систем, він якраз займається очисткою тих дренажних систем. І ніхто йому не дозволяв купати е, зовсім другий рів, який е, не, не на карті нанесений ніде.
Зрозуміло.
Він мав по старому руслі прокупати, прочистити так, як робив.